Вітаю, мої хороші, вітаю, любі, чудові. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому, чому невеликі соціальні ситуації, грубо кажучи, це жахливе катастрофічне випробування, після якого з'являється оце почуття або думка «я ненавиджу людей». Якщо у вас після спілкування часто з'являється оця думка, от, що я ненавиджу людей, мене від всіх нудить, то, скоріше за все, воно з'являється, бо частина вас хоче контакту і прийняття. Ми з вами соціальні створіння, і ми дізнаємося про себе дуже багато об інших людей. А, тобто, сидячи сам із собою, як моя клієнтка сказала, що а, коли я сама, самооцінка росте з кожним днем. Як тільки я виходжу у середовище з іншими жінками, самооцінка падає. У вас постійне роздратування на радісних людей. Реакція обурення на чиїсь ліричні откровення із підозрою у нещирості, заздрість, образа, які часто виливаються у сарказм із вашої сторони. А що ще пошук підвоху у позитивному ставленні до вас е, інших людей, цинічне мислення і обезцінення позитивного досвіду. Що ми маємо в результаті? Ми маємо так, що одна частина вас, вона дуже хоче зробити щось, аби привертати людей у своє життя, і ще й не абияких, а так бажано, аби цікавих. А, а інша ситуація така, як я це можу робити, як я можу бути, наприклад, милим, дружелюбним, коли мене просто вивертає при контакті з іншою людиною. Давайте тут одразу розберемося. Якщо ви кажете, що мені огидні інші люди, ви боїтеся людей. Питання, чому я втомлюся навіть від короткого спілкування? А тому, що, скоріше за все, ви постійно, ви не можете бути щирим. І ви постійно носите маску, тобто ви не можете бути спонтанним. І ви постійно фільтруєте свою поведінку, оце дуже виснажує. І тому ви втомлюєтеся. Інколи справа навіть не у, сам, не у самій людині, з якою ви маєте е, conversation. Питання чому? А тому, що вас налякали або образили, коли ви були відкриті цьому світу, і ви завмерли, і усюди тепер тримаєте оборону. Тобто ви готові захищатися, а не будувати стосунки. Це протилежні, е, якщо ми кажемо про дружелюбність, яку там треба вмикати, треба посміхатися, треба якось там себе е, вести таким чином, аби дати якісь сигнали, що зі мною можна а, щось, якусь інтеракцію робити. Це протилежне.
У вас інша задача. У вас задача захистити і відбити, якщо треба. Що це був за удар? Або декілька ударів. Це може бути серія якихось подій, які вас, вас заблокували ваш потенціал, оцю саму відкритість до світу. Ну, наприклад, школа мене надломила. Я так собі зростала і дозрівала з цим надломом. Правда у тому, що проблема частіше за все не, навіть не у самих людях. І ви це помітите, коли ви будете зустрічати людей, які будуть до вас з добрими намірами, ви не зможете. Ви будете шукати підвох і не зможете його знайти, але ви все одно їх відштовхнете. Мені не приносить задоволення спілкування. Я втратив, тупо втратив бажання спілкуватися. Що може бути за цим? Може бути так, що я сам собі огидний, якщо ми кажемо, знову ж таки, що я ненавиджу людей, мене від них нудить. І е, я не хочу, аби інші люди, знову ж таки, я сам собі огидний, це суб'єктивна, суб'єктивне ставлення до себе, це те, як я себе сприймаю. Це може бути не бути перспектива інших людей, і не бути, не бути зовсім об'єктивна думка. Ми говоримо про суб'єктивне відчуття себе, і воно загалом рулить. Тобто, якщо ви відчуваєте себе погано, і я це говорила і завжди буду говорити, це буде впливати на все. Перше, що ваша думка про себе, вона найважливіша. Запам'ятайте це. А якщо я вам буду казати, або друг вам буде казати, ти класний, ти во, о, отак, а ви будете казати, та я гімно, ви будете праві. Наприклад, от я собі огидний, і я не хочу, аби інші люди бачили мене таким, яким я бачу себе зсередини. Тому я, мені легше ізолюватися, допоки моє бачення себе не зміниться, моє самовідчуття не зміниться. Найбільш е, очевидні причини тому, того, чому я відчуваю себе погано, наприклад, це постійний стрес, якщо я живу у хронічному стресі, якщо обставини життя е, вводять мене постійно у стан, е, постійно знецінюється моя робота, постійно е, обесцінюються мої, мої таланти, я як особистість, я як людина. Звичайно, тут необхідно змінювати спочатку вашу ситуацію. Інакше не вийде, не вийде, не вийде метелики, щоб були у вас у животі. Коли нам погано або страшно, як починає працювати мозок? Він починає готувати вас до небезпеки. А це означає, що ви будете звертати увагу на негатив. Програма виживання дуже сильна. Сказати, що вона буде найсильніша, до речі, ні. Не в усіх випадках у людей, у інших істот, у тварин. Так, у нас по-іншому. Але ми повертаємося до мозку.
Коли я наляканий до смерті, наприклад, я знаходжуся в стресі, я не можу будувати контакт. Це протирічить, тобто на це немає зараз, не на це спрямована увага основна. І переживання усі, вони не працюють у цьому напрямі. Як це на іншому рівні у нас простежується? Ну, наприклад, мені важко дозволити собі озвучувати спонтанні компліменти, радіти чомусь або комусь. Ми гасимо в собі найменші ознаки симпатії до іншої людини, якщо вона не може, ми не відчуваємо, що якусь вона конкретно може нам дати вигоду. А, і це теж перетворюється на те, що ми, від, ми відсіюємо більшу частину людей. В цьому режимі мозок налаштовує нас таким чином, аби ми в усьому шукали як небезпеку, аби бути готовим захищатися, так і джерело ресурсу. І людей ми також будемо розглядати і обирати під, під, під кутом, наскільки ця людина мені може бути корисною. Це будуть потреби, ресурс, який буде спрямований на потреби нижчого, нижчої планки. У цьому режимі ми критикуємо, засуджуємо інших, ми шукаємо негативні риси, каверзу у кожному жесті, ми підозрюємо їх у меркантильних мотивах, шукаємо, тобто шукаємо вади в усьому і в усіх і знаходимо завжди. Якщо ми відсторонимося від цього, проблема взагалі не у тому, що ми бачимо чиїсь гріхопадіння або недосконалості, а що ми приймаємо це за цілу картину. Ми у цьому стані не дивимося на себе і на інших людей в цілому тверезим поглядом. Грубо кажучи, помічаєте усе погане і не бачите хороше. В цьому режимі ми знаходимо докази, що люди, люди дурні, люди егоїстичні, злі, всі хочуть мене використати. Що це по суті таке? Це в'язниця, основана на ілюзії, яку ви створили всередині себе. І в ній ви починаєте жити. Керуючись переконанням про те, що усі люди егоїсти, ви будете шукати в них, бачити егоїстичні їх риси, бо у всіх вони є, або таких знаходити тотальних, тотальних егоїстів або нарцисів, або ви будете пояснювати собі поведінку інших людей, яка вам, вас лякає, або вам не зрозуміла, можете інтерпретувати також поведінку або а, слова, а, вчинки інших людей по відношенню до вас або загалом спостерігаючи, а, на основі, керуючись страхами, наприклад, які живуть усередині, живуть в свідомості. Просто зараз опишіть, які переконання живуть у вас останні півроку, і як, базуючись на цих переконаннях, ви захищаєтесь.
Що ви робите, аби захистити себе від тих речей, які вас бентежать? І тепер самі проведіть аналіз, чому мені так важко з людьми. А тепер спробуйте дати відповідь на питання. Чому жінки поважного віку, стурбовані своїми неправильними думками і бажаннями, так енергійно борються із розпустою молоді? Один з найдавніших видів психологічного захисту – це проекція. Механізм її простий. Індивід відчуває дискомфорт, сором, роздратування, причиною яких є заборонені бажання.
Його неправильна з точки зору соціальних норм поведінка.
Прагнучи позбутися негативних емоцій, людина виносить неприйнятні бажання та спонукання за межі своєї свідомості, приписує ці спонукання іншим людям, щоб не було самому так соромно, адже всі такі, всі так роблять. Загалом процес перенесення емоційних станів є основою такого важливого соціально-психологічного явища, як емпатія. Тобто ми можемо співпереживати комусь і думати про те, як йому було погано, згадуючи свої почуття у цій, у, ці, у подібній ситуації. Але це не завжди означає, що ця людина сто відсотків відчуває те саме. Що таке інтроєкція? Ми з вами живемо не у вакуумі. І усі, ми усі беремо щось один від одного. Кожен лишає якийсь відбиток. Інтроєкт – це інформація, сліпо прийнята людиною і прийнята нею на віру, тобто без роздумів, сумнівів та внутрішньої переробки отриманих зовні відомостей та цінностей. Цінностей. У процесі інтроєкції особистість наповнюється новими поглядами, установками і судженнями. І для чого нам це знати? А для того, що якщо в одному випадку ці установки і судження спокійно засвоюються, не призводять до хитань, а в іншому вони призводять до дисбалансу і навіть руйнації особистості. Ви берете усі свої болючі думки з приводу того, які люди, наприклад, який ви, і шукаєте, звідки це все взялося. Від кого, від чого. Бо насправді і ваші комплекси – це від інших людей також, це не ваше. Який механізм дії інтроекції? На думку Перлза, особистісне зростання людини забезпечується її здатністю розрізняти кордони між власним «я» та навколишнім світом. Людина завжди бере щось із навколишнього світу і щось повертає. Це ми вже з'ясували. Особистісне зростання забезпечує не тільки сприйнята, але й асимільована. Тобто повністю осмислена та перероблена нами інформація, яка потім стає власними установками та цінностями людини, часто у новому, відмінному від первинного вигляду. Якщо інформація сприймається людиною механічно, тобто Без засвоєння і розрізнення вона перетворюється на паразитуюче чужорідне тіло, що так і не влилося у власне я індивідуума і залишилося частиною середовища. Підсумуємо це, що це все означає, навіщо нам це все було розуміти? Тому що у нас є ворог, який заважає нам жити соціально приємно. Перше, ми самі створюємо собі токсичне середовище, токсичні установки, і таким чином ми вирощуємо в собі дуже великий страх перед собі подібними. І також у нас є те, що ми беремо ще й ззовні від токсичного середовища, наприклад, від людей, які, ну, грубо кажучи, мають деструктивні, самі деструктивні і мають деструктивні ще й до цього погляди на життя, мають такі собі слабенькі цінності. Тому зараз я візьму і війду в контраргументацію, дам вам новий, нові переконання, спробую вам всучити свої, своє бачення, аби вам стало трішечки легше скинути з себе оцей тягар цинізму і якогось, знаєте, такого важкого чорно-білого мислення. Але перед цим хочу все одно зачитати вам відривок від книги, яку, я вважаю, усі мають прочитати. Незалежно від того, чи цікавитися ви глибинно психологією чи ні, це усім must have, аби жити життя. Спілкування, що відчужує від життя, породжується ієрархічними і авторитарними суспільствами, а потім, у свою чергу, зміцнює їх. У таких суспільствах небагато індивідуумів, тобто мала, мала кількість, а контролює для своєї вигоди величезні маси людей. Царям, королям, знаті тощо вигідно, щоб народ отримував освіту, що прищеплює йому рабську ментальність. Мова звинувачення, мова понять «винний», «повинна» ідеально підходять для цієї мети. Чим краще люди навчені думати в термінології моралістичних суджень, які мають на увазі неправильність чи зіпсованість, тим краще вони вміють звертати свій погляд за межі себе до влади у пошуках визначень того, що таке правильно і неправильно, добре і погано. Коли ж ми, люди, налагоджуємо контакт зі своїми потребами та почуттями, ми перестаємо бути зручними рабами та прислужниками. Цей підхід акцентує вроджене зло та недосконалість людей, а також необхідність виховання, щоб контролювати нашу спочатку погану натуру. Це виховання нерідко змушує нас задуматися, чи не є неправильними взагалі всі наші почуття та потреби. Ми з раннього віку вчимося ізолювати себе від того, що відбувається усередині. Кожен з нас – це особистість. Неповторна, багатогранна. Я особисто бачу кожну окрему особистість як всесвіт.
І я бачу, як багатьох переконали, що це не так, що ти нічого не вартий. Багатьом пояснили, що вони мають приховувати деякі здібності, якості, що ви маєте підлаштувати свій внутрішній світ і зовнішній аватар під існуючі правила та порядки. Перед тим, як увійти у приміщення і вступити в будь-яку комунікацію, спробуйте налаштовувати себе на певний стан. Придумайте тригер, щось, що буде моментально вмикати у вас е, правильний вайб. Щось, що буде викликати у вас усмішку натуральним образом. Подивіться щось смішне перед тим, як е, взагалі починати день. Послухайте правильну музику. До речі, потанцювати або перегляд, перегляд порнографії перед побаченням у жінки збільшуються зіниці, вона входить в певний, скажімо так, стан, який вона транслює чоловікові, з яким у неї побачення, і з цього також виходить певна хімія. Ви навіть, може, чули таке, що любов не пов'язана із кимось іншим напряму, вона пов'язана із вами. Зручне життєве правило. Якщо ви при думці про когось відчуваєте всередині таке тепло, або, може, ви говорите про когось добре і думаєте, переконайтеся, що ця людина про це теж знає. Бо люди не можуть читати ваших думок, але відчуття тепла, яке ми здатні один одному дарувати, це, це як магія, це як ліки. Аби спілкування не було нудне і поверхневе, вмикайте свою енергію життя, говоріть про свої цілі або амбіції, говоріть про мрії, говоріть про те, що відображає вашу життєву позицію, ваш світогляд, розкривайтесь. Якщо ви маєте якесь дивне захоплення або хобі, кажіть про нього. Усі ці голоси, які сидять всередині і кажуть вам: сиди тихо, не висовуйся, тебе не, звер... не привертай увагу, не бентеж нікого, тебе не зрозуміють. Вимкніть їх хоча б на хвилину. І спробуйте відчути себе живим. Бо все це маячня. Ми живемо не для того, аби комусь не заважати. Не, не пригнічуйте собі прекрасне. Не забороняйте собі бути яскравим, чуттєвим, відкритим, емоційним, щирим. Перед тим, як йти до інших людей, змінюйте те, як ви себе почуваєте із собою, сам на сам. Бо від цього далі буде залежати вже будь-який успіх соціальний. Залистуйте свій час у те, аби стати своїм головним постачальником натхнення, коли ви виспалися банально, коли ви смачно і гарно харчуєтеся, коли ви робите те, що ви любите. Насправді, вам не потрібні інструкції. У вас все вже є всередині. Ми закінчуємо. Я сподіваюся, що під кінець у вас з'явилося більше трішечки віри у, у людство і у себе.
Насправді не бійтеся, робіть, робіть кроки маленькі, і все, все буде виходити. Головне перебороти оці первинні гальма, первинний супротив внутрішній. А саундтрек до цього випуску буде Aqua Regia Sleep Token. Приємного слухання.